Свободою користується не народ, а партії. Не партії будуть служити народу, а народ партіям. Вже зараз помічаємо, що у багатьох випадках у справах народу згадується лише його ім'я, а вершать справи партії. Народ знає тільки одне – слухати, що правителі йому кажуть. Культурно український народ ступінь за ступенем йде до повного визнання своєї особистої своєрідності, і це важливо. Ми добре знаємо, що обурюватися – це одне, а діяти відповідно до свого обурення протидії несправедливості зовсім інше. Бий червоних, поки не побіліють, бий білих, поки не почервоніють. Свобода і незалежність України сумісні тільки зі свободою і незалежністю трудового народу, що населяє її, без якого Україна ніщо. Основне ядро безвладдя все чи майже все загинуло, але воно глибоко пустило коріння свого замислу серед селян, не тільки в Гуляйполі, а й за його межами. А тим часом, щоб увібрати в себе справжню свободу, це життя потребує прямого і щирого сприяння з боку людей, які одні тільки й можуть здійснити та захищати для себе і свого суспільства, і через суспільство таку свободу. Нема партій, а є купки дурисвітів, які в ім'я власних вигод і гострих відчуттів знищують трудовий народ. Влада породжує дармоїдів, хай живе безвладдя. Як же сміють наш повстанський рух Махновщини, що своєю повстанською кров'ю просочив на три аршини вглиб землю в різних місцях України, полум'яно виборюючи спільну свободу для трудящих, називати протипереворотним і зрадницьким. Установчі збори – це картярська гра всіх політичних партій. А запитайте когось із тих, хто відвідує гральні клуба, чи виходив хтось з них звідти необдуреним? Ніхто. З переконанням, що свобода, вільний труд і рівність, і одностайність переможуть рабство під ярмом держави і капіталу, я вийшов 2 березня 1917 року з воріт Бутирської в'язниці.
Про одне лиш можу пожалкувати я, випускаючи безвладний нарис у світ, це те, що він виходить не в Україні і не українською мовою, але в тому, що я не можу видати свої записки мовою свого народу, вина не моя, а тих умов, в яких я знаходжусь. А підневільне село, здавалося нам, ставить пряме запитання, де та путь і засоби, щоб заволодіти землею і без влади над собою зайнятися виживанням зі свого тіла нахлібників, які нічого не виробляють та живуть у достатку та розкоші. Щоб війна була не нудною, ми з червоними товаришами та білими панами договір негласний уклали – повій та артистів не вбивати. Безвладна дія в такій миті нерозривно має бути пов'язана з трудовим людом, як найбільш зарупленим в торжестві свободи та правди, у нових побідах, новому суспільному громадському сотрудництві та у нових людських взаємовідносинах. 8 років і 8 місяців мого строку у в'язниці, коли я був закутий по руках і ногах, сидіння, що супроводжувалося часом тяжкою хворобою, ні на крихту не похитнуло мене у вірі у правоту безвладдя, що бореться проти держави, як устрою, упорядження громадськості і устрою влади над цією громадськістю. Навпаки, багато в чому моє сидіння у в'язниці допомогло зміцнити та розвинути мої переконання, з якими і за які я був схоплений владою та закинутий на все життя у в'язницю.